Привіт, ребятки! З вами я, Василіч. Це клуб Лопухов. Ні, тут цього не буде. І от ви, мабуть, запитаєте, а куди це я чешу о 5 ранку? На рибалку. Окуня чекають. А можливо, і щучки.
You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands
А сьогодні з нами буде 74-та Савада і Vanquish 2500S. Поїхали. Зі мною мій друг Дмитро Панас, канал
Powercast.
PowerCast.
Всім доброго ранку.
Зараз прийшли і бачимо, є виходи окуня, є активність, тож спробуємо на smithtowadi. Один із моїх улюблених волкерів.
Не хочу так. Ще варіант спробувати. О, о, єсть.
Єсть. Єсть, єсть, єсть.
О.
А ось і перший окунчик. Ось і він. Бачите? Ось так. Smithtowadi, друзі. Відпускаємо. Є, рибка є.
Розбирати не хочу. Ну, давай сам. Де він? Тут сам.
Є, друзі? Є, є. Дуже, дуже дивно себе поводить чомусь.
Ах.
Ах. Непоганий був окунь. Так. Це тут качки. Ага. Качки, я вас дуже прошу. Я вас дуже <laughs> прошу. Не забирайте в мене. Не забирайте в мене 500 гривень. Дякую. Що, йдемо далі? Коротше, спіймали ось такого окуня, дивіться, друзі. Гарненний, бачите? Як завжди, на одну з моїх улюблених приманок. От так от.
Є, друзі. Є. Ще один. Ще один. Цей побільше, здається. Ага, побільше. І втік. Приманочка впала. А бачите? Ви бачите? Він просто підсідає. А підсідає у нас що? А підсідає у нас... <laughs> Що це?
Цей октопус.
Октопус. Бачите? Якщо чесно, було клювання. Я не знаю, як так сталося. Якщо у вас теж таке буває, ставте лайк. Ось такий. Нема системності. Дякую, трамвай тобі дуже красно дякую, що кожен раз, коли я вмикаю камеру, їде трамвай. Машиністу вітання. Так, поїхали далі. Поки що я не розумію цього окуня, тому що вони всі клюють в різних місцях. Таке враження, що вони всі аутісти, якщо чесно. Не знаю, з чим це пов'язано. Зі мною таке не вперше, звичайно, але хотілося б системну рибу ловити. Друзі, є окунь вже з салатом. Вже з гарніром. Так. Ну, ти справляв враження набагато більшої риби, чувак. Ну все.
Оп, синій шнур. А диви, он пливе щука. Бач?
До речі, так. Ви, мабуть, мене бачите, але там пливе щука сантиметрів до 20.
З 20, мабуть.
Ой, друзі, гарний, гарний, це гарний. Це точно гарний. Ну що ж ти і не гарний такий? Так. Вийди отсюда, розбійник.
Ех. А пручається, ну справді пручається, ніби як мінімум втричі більше. Далеко кидати сенсу нема жодного. Вони всі тут. Не встиг я й закинути, як клюнув ось цей окунець. Пелагічний окунь. І не все так просто, друзі. Щось не дуже то й хоче окунь у нас клювати. Зараз будемо його шукати та вмовляти. До речі, на цьому озері давно вже не був. Все дуже змінилося. Величезна кількість альтанок. Прибрано, мало сміття. Приємно. Приємні зміни. Друзі, якщо ви сподіваєтеся прийти і надубасити окуня цілу купу, то ви марно гаєте свій час, оскільки не буде тут цього. Тут трудова рибалка, постійно ходите, шукаєте, закидаєте, підбираєте, нічого тут простого немає. Але в цьому і кайф. Найкраще клювало вранці з 5:15 до 6:30, напевне, був активний окунь. Серед поверхневих приманок найкращим був прогнозовано smithtowadi. Із силікону використовували Crazy Fish Polaris та Imakatsu Javastic, його репліки. Щодо снастей, azura Sawada 74 до 5 грам, Shimano Vanquish 2500S та флюрокарбон 0,14. Вантажики оптимальні були сьогодні 1,5 грами. Колір приманок Watermelon, напевно. Ну, а я вже піду додому, тому що півночі вивчав Adobe Premiere Pro і дуже хочеться спати, не виспався. Відверто прийду додому, поїм і ляжу спати. Вам всім зичу гарного дня і не хворійте. Нехай щастить. Доброго вечора, друзі. Друга частина рибалки. Вранішньої мені було замало, і ми виїхали на вечір. Сьогодні ловимо судака. Так, друзі, судак щось поки що не хоче клювати, тому переключились на окуня 5 грам, віпо 2 дюйми на офсетнику Decoy Worm 11. Флюр 0,23 Sunline Siglan. Поїхали, спробуємо дізнатися, як тут апетити у місцевого окуня.
А от він. А ось і він, друзі. А ось і наш окунець. Окунчик. Ось він. Бачите? Ось такий. Стоять вони, клюють там. Проте не дуже то і жадібно. Ну і розмір, бачите, самі не надто великий. Ось такі окуні. Так. Вибач, друже, але придеться тобі трішечки ось так пролетіти 3 метри. Нормально. Перший є, поїхали далі. Друзі, було щойно ще одне клювання. Впевнений, що це швидше за все дрібний окунь. І. Чому ж, власне, я зараз колекціоную клювання замість того, щоб ловити рибу? Все дуже просто, друзі, тому що у мене зараз вантажик 5 грамів. Треба ставити менше однозначно. Пауза замаленька, риба не надто активна. Тому зараз заміню його на, мабуть, що 3 грами, і результат одразу зміниться. Залишилося лише підтвердити це в ділі. Поїхали. Все, вантажик замінив. Тепер у мене 3 грамчики. Віпо 2 дюйми лох. І зараз буде рибка. Сьогодні погода дозволяє ловити дуже комфортно. Не дивлячись на те, що в мене сьогодні X-Game до 12 грам. Це Angel Shooter 83. До 14, перепрошую. 3 грамами мені часто доводиться все ж таки на нього ловити, тому що часом умови змушують мене перемикатися з судака на окуня, а тягати з собою по дві палки далеко не завжди зручно. Дуже часто використовую саме офсетні гачки і перепробував величезну кількість різних брендів, моделей, форм. Тому думаю, що тим з вас, хто хотів би трішки більше дізнатися про офсетні гачки, я міг би допомогти. Тому напишіть обов'язково в коментарях, чи цікаво б вам було почути мою думку з приводу офсетних гачків. Можна зробити відео на цю тему. Які гачки, в яких умовах.
Ширина піддіву, жало, відстань до бородки і так далі. Нюансів насправді безліч. Дрібний окунь, дуже дрібний окунь. І в підтвердження моїх слів, подивіться, що цей окунь наробив. Судачок. Невеличкий, друзі, судачок. Клюнув, до речі, ну ось прямо, не знаю, метрів 5 від мене. 10 грам, Віпо 2,8, офсетник. А офсетник, до речі, вже на ракушці затупився. Зараз я його підправлю. Друзі, дуже раджу мати завжди з собою ось такий, напевно, що це алмазний надфіль чи не алмазний. Продається він скрізь, навіть на AliExpress. Я замовляв ще дуже давно на Алі. Ось так. І все. І все чудово. І гострота крючка відновлена. Друзі, ось тут стоїть дрібний судачок. І зараз ми його спіймаємо обов'язково. От він. Ось він. А от і наш судачок. Бачите? Так. Цікаво, спіймав я його. Погляньте. За хвіст. Все, вперед. А це риба була, виявляється. Це був дрібний судачок. А оце, друзі, бачите, пливе? Оце щось дуже схоже на пана Бобрика. Бобер! Бобер, курва! Так.
Ага. А у нас вже без 10 дев'ять і комарі мене просто замучили. Друзі, і буду завершити свою рибалку, а наприкінці хочу поділитися з вами одним дуже корисним лайфхаком для тих, хто ще тільки починає свій шлях спінінгіста. Отже, робимо закид і не закриваємо одразу скобу катушки. Якщо нам дозволяє погода, ми дивимося одразу на шнур. Шнур сходить зі шпулі, ми це бачимо, приманка тоне, все окей. Не завжди бувають такі гарні умови. Іноді буває таке, що дує сильний вітер, ми не обираємо погоду, ми обираємо свій час. В погану погоду ми просто двома пальцями контролюємо наш схід шнура. Якщо ми після закиду одразу закриваємо нашу скобу, як в даному випадку я зробив, що відбувається? Наша приманка одразу після того, як перетнула межу поверхні води, не падає одразу вниз каменем, ні. Вона під натяжкою шнура йде, так би мовити, під кутом в нашому напрямку. Таким чином, в залежності від глибини та дальності закиду, ми програємо від там, 2 до бодай навіть 10 іноді метрів в закиді. Навіщо нам програвати? Тим паче ми зараз рибачимо з берега, і для нас дальній закид часто буває запорукою успіху. Тому, друзі, беріть на озброєння. Я думаю, багатьом буде це корисно. Хто не знав, користуйтеся. Ось такий лайфхак, друзі. Комари мене просто знищують, тому коротко. З вами був Ярослав Злий. Я бажаю вам удачі, натхнення, терпіння і нехай фортуна ніколи не минає вас. Слава ЗСУ!